Добрий день. Сьогодні буде огляд роутера Tianjie CPE 906-3, але дуже з такою особливою модифікацією. Штампують його на тій же фабриці, що і попередні схожі роутери. Тобто ми бачимо, тут у нього немає отворів для підключення зовнішньої антени. Можливо, на платі десь є гнізда для підключення антени, але в самому роутері ми не бачимо цих роз'ємів для підключення зовнішніх антен. Тут виключно внутрішні антени. Це також роутер Tianjie CPE 906-3. Гніздо для підключення живлення, гніздо WAN-LAN порт і гніздо для підключення живлення по microUSB. З цієї сторони знизу ставиться сім-карта в цей роутер, вмикається і працює так, як всі роутери. Він під'єднується живлення, зверху знаходиться кнопка для того, щоб вимкнути живлення. Wi-Fi антени та всі антени знаходяться всередині. Підтримує всі частоти, які працюють у нас в Україні на 4G. Це частота 900 МГц, 1800 МГц і 2600 МГц. Ці частоти підтримує цей роутер. В комплекті йде до нього блок живлення на 12 вольт та метровий патч-корд. Роутер достатньо недорогий, доступний за посиланням до цього відео. Налаштування в ньому такі ж самі, як і у інших роутерів Tianjie. Далі ми зайдемо, ви зможете побачити його меню. Воно нічим не відрізняється від меню попередніх роутерів, які ми вже робили огляд і вони є на каналі. Посилання на ці відео будуть в описі до цього відео, а також можна глянути за спливаючими підказками. Якщо залишились питання, то задавайте в коментарі. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові випуски. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі!
Для того, щоб увійти до меню роутеру, прописуємо в адресній строкі браузера IP-адрес 192.168.199.1 та нажимаємо клавішу Enter. Тут вводимо ім'я користувача admin та пароль також admin. Доступні три мови: російська, китайська та англійська. Тут ми бачимо інформацію про користувачів, які підключені до цього роутера. Тут ми бачимо силу сигнала та який у нас оператор, а також тип мережі LTE це 4G. В полі статус тут ми бачимо поле для зміни IMEI. Також ми можемо переглянути статистику трафіку і задати обмеження трафіку. В цьому меню присутні Драйвери, які вже не працюють, які вже не актуальні, тобто їх можна не ставити, вони всі підтягуються автоматично. Тут ми можемо прочитати SMS, SMS на сім-карті, SMS на пристрої, налаштування SMS. Також ми можемо подивитися телефонну книгу на сім-карті, можемо відправити в цьому полі будь-який USSD запит <clears throat> та, наприклад, перевірити кількість коштів на рахунку, чи скільки в нас залишилось інтернету, якщо ми користуємося обмеженим тарифом. В налаштуваннях тут ми можемо вибрати фіксацію TTL. Це потрібно, якщо ми використовуємо якийсь тариф з обмеженням використання в пристрої або з обмеженням роздачі. Якщо такі тарифи, наразі такі тарифи відсутні. Також тут є частоти мережі, які ми можемо вибрати. Також ми бачимо частоти 4G, які підтримує цей роутер. Тут ви можете самі подивитися, які частоти 4G доступні в цьому роутері. В Україні актуальні частоти — це відповідно частоти на Band 3 1800 МГц, на Band 7 це 2600 МГц, на Band 8 900 МГц. На цих трьох бендах працює 4G в Україні. Також тут в роутері ми можемо вибирати частоти, вмикати та вимикати їх і перевіряти, на якій частоті найкраща швидкість. Також тут доступний вибір мережі, тільки 4G, тільки 3G, якщо це потрібно. В полі APN тут ми можемо прописати точку доступу. Якщо у нас з якоїсь причини відсутній інтернет, таке може бути на сім-карті Lifecell, то ми просто прописуємо точку доступу. Для цього вводимо ім'я профіля і в точці доступу прописуємо інтернет. Це єдина точка доступу для всіх операторів України. І натискаємо за замовчуванням. І в нас налаштування інтернету прописані. Це потрібно робити, якщо з якихось причин у вас відсутній інтернет, перш за все прописуєте точку доступу. В основних налаштуваннях FAN при способі підключення авто, PPPoE чи динамічний IP, інтернет в першу чергу буде братися від кабеля, який підключений до WAN-порту. Якщо немає підключеного кабеля до WAN-порту, то інтернет буде братися з сім-карти. Якщо у нас підключений кабель до WAN-порту і нам не потрібен інтернет з проводу, то ми вибираємо налаштування LAN, і тоді інтернет буде братися з сім-карти, а не з оптичного дротового модему. Також в стані Ethernet ми можемо побачити, чи підключений, чи не підключений Ethernet до WAN Ethernet провід. В основних налаштуваннях Wi-Fi ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі, змінити пароль, вибрати тип шифрування. Максимальна кількість підключених користувачів 10, можна зробити менше.
Також тут можна вибрати час, якщо не буде підключених пристроїв, то роутер буде переходити в сплячий режим. Це може бути 5-10 хвилин або вимкнено. По замовчуванню все вимкнено. Після зміни налаштувань натискаємо кнопку «Примініть». В налаштуваннях WPS ми можемо задати WPS-код. В полі «Учетная запись» тут ми можемо задати ім'я та пароль для входу в веб-інтерфейс. Тут можна керувати пін-кодом на сім-карті, можна скинути налаштування по замовчуванню на заводські. Також можна просто перезавантажити роутер. В параметрах роутера ми можемо змінити IP-адрес, по якому входить в веб-інтерфейс. І в оновленні системи ми можемо оновити систему файлом для оновлення прошивки. Але цього не слід робити, так як прошивка та, яка на ньому є, вона і так працює дуже добре. Так що отакий ось роутер з такими от параметрами, дуже простий в налаштуванні, дуже простий в використанні. Так що рекомендую вам його придбати. Далі буде відео з перевіркою швидкості на цьому роутері на різних бендах. А ви підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім бажаю гарного настрою, до побачення.